Російський навігатор рекламного ринку вебсайт ad.index.ru опублікував десяток кумедних роликів до Дня Святого Валентина. Ось деякі з них. Компанія Puma попросила англійських футбольних фанатів заспівати композицію популярної групи Savage Garden «I Wanna Stand With You on Mountain». Вийшло здорово. Слоган «Дозволь знати своїй кращій половині, що ти відчуваєш».
Madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning.
Відмінна реклама H&R Block компанії, що надає фінансові послуги і, зокрема, допомагає підготувати податкові декларації.
Found a whole bunch of mistakes on your taxes, Mr. Cupid. You owe quite a large amount of money. Quite a lot.
Купідон прилетів до одного з податкових аудиторів, який виявив в його деклараціях занадто багато помилок, так що золотий хлопчик повинен заплатити багато грошей.
What are you doing? What is this?
Замість цього Купідон вдається до випробуваного століттями засобу – стріляє в серце податківця.
No, Mr. Cupid, I'm a tax auditor. This has no effect on me whatsoever.
Однак прийом не спрацьовує.
Is that real gold? Is that necessary? I'm sure that's worth something and you need every penny you can get. That one did it!
Samsung теж вирішив обіграти тему 14 лютого в рекламі фотоапарата. Симпатична дівчина, якій, схоже, неабияк набридла її самотність, прогулюючись погожим днем, вирішує змайструвати собі підробні фотографії. Але не щоб перемогти в Каннах, а щоб розставити їх в рамочки по дому. Ось їй надягає на палець кільце блондин. Ось її цілує кучерявий темношкірий хлопець. Ось вона тримається за руку з кимось на березі річки. Все це дозволяє робити фотоапарат з двома ПК-дисплеями. Starbucks зробив подарунок до Дня всіх закоханих за допомогою технологій доданої реальності. Магічна кружка дозволить відправити оригінальну валентинку.